Друзі, привіт всім! От ви зараз будете з мене сміятися. Тримаю в руках моркву. Слухайте, пішла на ринок скупитися там дещо. Дивлюся, в чоловіка така вже гарна морква. Оце, щоб ви розуміли, я вибрала найменшечку, ну бо мені не треба зараз на салат, а треба там на суп, то я не хотіла велику брати. Але насправді з великої дуже-дуже велика красива морква. Така видно, от, що вона соковита, рівненька. Думаю, візьму моркву собі попробувати. І спитала в нього, що то за сорт. Ну, вони ж не дуже завжди хочуть казати сорт, вони бояться конкуренції, але то чоловік якийсь такий відкритий, давай мені розказувати. І каже, що то морква Абако, але ви її не купите в звичайних магазинах, то вам треба замовляти через інтернет. От, думаю, хай ну я її попробую, яка вона. Візьму додому, купила дві штучки і зайшла по дорозі в магазин насінневий. От, думаю, подивлюся, а вдруг є. І що ви думаєте? Дивіться. Є. Морква Абако, він мені сказав назву, я собі в нотатки записала. І от, вона, правда, дорога, нуль цілих п'ять десятих грама, тридцять дві гривні. Ну, але якщо гарно, то ж професійне насіння, да, це гібрид, ви бачите, еф один пише, це гібрид означає. Якщо воно гарно зійде, все добре, то все буде класно. От я хочу зараз разом з вами, ну зараз я помию її. Так, помила, давайте разом з вами розріжемо. Яка вона всередині. Мені цікаво, хрумка така, хрумка, дивіться, бачите, яка красива. От вона без е, такого, бачите, практично без серединки. Зараз ще другу розріжу, я не пожалію для вас, щоб ви знали, кому цікаво, от хто має город, хто купує зараз насіння. Дивіться, яка гарненька, соковита. М-м-м. Таку виріжу лусточку. М-м. Я не скажу, що вона така аж дуже солодка, буває солодша, але дуже хрумка і дуже соковита. Отака красуня. Класно. Ще раз. Морква Абако. Гібрид. І ще купила такі дві кукурузки. Бондюелька називається. І кукурузка Добриня. Отакі ще дві кукурузки. І отаку морквочку. Купую помаленьку. Так, купила желатин. Зараз буду робити бите скло. Дивіться, є на каналі рецепт. Друзі, це пішла я в торбу і гляньте, скільки коштує пів кілограма штолена. Практично двісті гривень пів кілограма. А я потратила шістсот гривень на продукти і спекла чотири штолени більше, ніж кілограм один важить. Дуже-дуже вигідно, мої хороші.
А ще, друзі, гляньте, що я взяла в магазині. Я взяла величезний каталог торгової марки «Аптека садівника». І тут дуже багато всього. Як піклуватися про сад. Дивіться. Про шкідники, про хвороби, про препарати, про гербіциди, про фунгіциди, про інсектоакарициди, як вирощувати, різного роду тонкощі. Компанія «Укравіт», торгова марка «Аптека садівника». Я вперше, чесно вам скажу, про таку чую. Ой, Софійка щось там кинула. <clears throat> От, дуже багато інформації, дивіться. Про попелицю, про листовійку, про яблуневий квіткоїд. Ну, одним словом, дивіться, скільки інформації про шкідники, тут і про хвороби, про, ну, про все на світі. Дуже цікаво, на свята буду мати чим займатися. Ще каталог а, засобів захисту рослин фірми Протектон чи Протектон, не знаю. Теж вперше про таку чую. Теж гербіциди, інсектициди, система захисту, фунгіциди. Гарні, хорошої якості такі каталоги. Класно. І ще отака енциклопедія гарного врожаю. Тут ем, препарати фірми Сингента. Сингенту я чула, знаю і купую її іноді. Тут теж засоби захисту рослин, схеми захисту рослин, хвороб і шкідників. Ну, так само про хвороби на помідорах, на, на, на деревах, на кущах, про шкідники. Все, як відбувається. От, ну, одним словом, дуже цікаво. Ой, про трояндочки є. Навіть, дивлюся, є про квіти. Ну, одним словом, схема захисту троянд. Ой, круто. Знаєте, хочеться вибрати свою схему, і щоб потім не губитися то одним, то другим. О, такі в мене заняття ще мають бути на свято. Хочеться вже, знаєте, вже скучаю за землею, за квітами, за городом. Вже мені хочеться поколупатися в городі. Дуже красива в нас погода. До речі, <clears throat> таке сонечко на вулиці. От. Гарна погодка. І така погода, можна було б покропити дерева. Ну, але це треба день потратити, я вже перед святом не хотіла їхати. Якщо буде з неділі така погода, можливо, я десь знайду якийсь день і, і оброблю дерева. Друзі, пам'ятаєте, я знімала відео про те, що в мене не цвітуть фіалки. Пам'ятаєте, і я купила ось це добриво. І раз в тиждень Підливала цим добривом чистий лист. Добриво для фіалок. І підливала цим добривом фіалки. Гляньте, що я сьогодні побачила, я не знаю, як то вам показати. Бачите? Бачите, мої хороші пуп'янки? Вона буде цвісти. Клас, все-таки їй чогось не вистачало. Ви мені писали, що це через те, що малі великі горшки або ще там щось. Все-таки їй чогось не вистачало. Я одразу сказала, що діло не в горщиках, тому що горщик, от гляньте, зараз візьму в руку, ви подивитесь, бачите, манюнін, по суті, мені влазить в руку цей горщик. І вони мені ж цвіли раніше. Цвіли, от торік вони мені цвіли, а цієї, цього літа перестали чомусь. Тобто я розуміла, що це тільки через те, що їм чогось не вистачає цим фіалочкам. А тепер клас, вона буде цвісти, красунечка. Тому в кого така є проблема, то можете купити добриво. Ось така, друзі, яскрава постіль у мене получилася. Така тут червона, червоне простирадло, дві наволочки, підковдра на замочку внизу, такий білий замочок потайний. І ось така зимова постіль в мене вийшла. Я задоволена. Ще, друзі, хто дивився, як я робила майонез на молоці, гляньте, як він постояв в холодильнику, дивіться, я перевертаю, він не випадає з банки, бачите? Він загустів ще більше, як постояв. Дивіться. Бачите, який він став суперовий по густині. Тобто він зразу, як зробиться, він не такий дубовий, густий. Я, чесно кажучи, не хотіла, щоб він був дуже густий. От, але він загус. Гляньте, який він. Практично от, стоячий. Бачите? От, він навіть не випадає з банки і з ложки не злазить. Суперовий майонез. Я більше його люблю, ніж той, що м, на яйцях. Мені жіночка задала запитання, яка жирність цього майонезу. Я не дуже знала, як це обрахувати, але я загуглила. Виявляється, що жирність майонезу е, визначається вмістом, відсотковим вмістом олії в майонезі. От, так як в мене було двісті мілілітрів олії, а сто мілілітрів молока, то вийшло шістдесят шість відсотків жирність. Ну, там ще чуть-чуть гірчички, оцту, там я навіть не рахую. Ну, відно, десь шістдесят відсотків жирності оцей майонез. А той, що ми робимо з яйцями, то там рахуйте одне яйце, а все остальне олія. Тобто він дуже жирний. От він мені такий прям, знаєте, мені хочеться щось додати, я іноді до нього додаю сметану ложку, як роблю якийсь салат. Спеціально, щоб його трошки розбавити. А цей мені суперовий по жирності, от він мені дуже класний.
Хто не бачив цей рецепт, подивіться. От дивіться, прекрасний майонез, густина шикарна. Бачите? Розкішна густина. До речі, я Василівна, так що можете мене вітати. Коли там в понеділок першого числа буде Василя, можете мене вітати. Так, все, мої хороші, дивіться, желатин, желе захололо. Іду для вас знімати бите скло. Готуємося до Василя, готуємося до Маланки, радуємо свою сім'ю, творімо собі настрій хороший. Зустрінемось.